Знайшли якийсь гриб. Я не знаю, що це. Що це може бути? Хай там росте. Да, хватає тут цього ем ен демса. Якісь косулі ходять. Ну, лосі я не думаю, що тут є. Але все можливо. Погода міняється, природа міняється. Може, і кабанчики, які бігають. Не хотілося б зустрітись.
О, тут більше вальожника, треба тут ходити.
Ого, такий вітер піднявся.
Яке тут повітря, да, тут?
Свіже. Ну що за запах такий, я не розумію.
Ну він не постійний,
Ага. Перепадом. Якийсь такий різкий. Ко...
Невже в цьому лісі немає?
Котик.
А.
Так це той самий ліс, просто з другої сторони. Ти б хотів зустріти дикого кабанчика?
Ні, дикого ні.
<laughs> Я теж.
Якогось дружелюбного, да?
Щось дружелюбного, да, ну.
У мене немає топора, щоб його взяти. Хоча й топор може не допомогти.
Та, блін, перевіряти не будемо. Ого, що це? Що це таке? І як туди перелізти? Якісь гриби, не знаю. Ой!
Точно дикі кабани ходили, рич.
Рили, да, щось там порит. Я ж кажу, не хочеться зустрітися з таким. Бо я хрен його знає, куди від нього ховатись. Ну, що хочу сказати, це молоденька глива.
Глива?
Да, ми там те, те, темно знайшли.
Клас, назад залишимо туди.
Ні, вже можна. Там темно знайшли, а тут така світленька.
Хороша? Обалдеть, дивись скільки.
Гарненька. Клас.
Ого, скільки вальожників в цьому місці.
Просто супер. Диви, хтось погриз дерева.
Угу.
Це може...
Це ж кабани їли, диви.
Кабани що, їдять дерево?
Ну кору, вон грибочки пи.
Ні, це диви косульки, навірно.
Де?
Їли он грибочки.
А може і грибочки диви поб'є.
Шерсть якась, он, бач. Та, грибочки їли. А може, дерево в солі було якісь, та вони гризли.
Вон ще гливи ростуть.
Да. Ну це такі світленькі, бачиш?
Дичі хватає. Світленькі, вони різні є.
Ну це молоді, класні, диви.
Це, це в магазинах продаються такі, знаєш, всі однакові з теплички. А тут в дикій природі.
Тут. А там трохи, а там більш сіренька така.
Клас.
Глива. Ну давай, якщо хочеш.
Так, котик, гливу знайшли, фламуліну знайшли,
А. Ну, місце перепочинку.
місце для відпочинку знайшли.
Деревці типу повалені.
Ай, ай, ліщиною не бийся.
Це після ураганів після. О! Круто.
Ай, прикол. Чи ж, може, це якісь відьми засідали тут? Шабаш був.
Поляну диви.
Прикольно. Блін, дерева такі здоровенні. Там дуб був такий, не знаю, скільки йому років.
Пішли, ще пройдемося мурашничок буде який великий.
Сто п'ятсот. Ну, мурашник мені не дуже цікаво, я б грибочків хотіла.
Ще знайдемо. Вже ж кульок знайшли.
Кульок знайшли, да.
Ось тут прибирайся, бачиш?
Ну, чисто красиво.
Треба буде кастрик. Або.
Мох. Оце зима, оце січень, я понімаю.
Да, диви, якісь грибочки там бачиш.
Ну, такі грибочки самі ростуть.
Диви, трава, мох.
Трава зелена, мох. Все, все як не може бути.
Як на Поліссі. Мох як на Поліссі ото.
Як на Поліссі.
Да.
Так ми є майже на Поліссі. На півночі. На півночі України.
Диви тут.
Он диви, знов поляна.
Да.
Що це вони тут? Лісники, мабуть. Собі двіж.
А вон диви, помітили дерева, які різати.
Двіж робили. Ага.
Дивись, скільки зараз буде грибів. Десь тут я їх уже чувствую. По запаху.
По запаху чуєш?
Да?
Ну, давай подивимось, що ти нанюхав. Нанюхав?
Ну,
Береста чи березу? Березу, мабуть. А тут...
десь уже рядом.
Що тут? Поки що нічого їстівного.
Ось все.
Щось є їстівне?
А, ні, то не те.
Щось поки нічого.
А?
Ой. Ой-ой.
Мабуть, да.
Ну, не їстівне, але ж гарне.
Ой.
А де ми їхали, я бачу.
<laughs> А це тут і бачив хоч.
Да?
Да.
Значить, не це.
Красота.
А вертаємось, ставимо точку, йдемо в ліс.
Описуема красота. А.
Вертаємось, ставимо точку, йдемо в ліс, да?
Да, вертаємось, ставимо точку, йдемо в ліс. На пеньочку щось росте, але воно не їстівне.
Крапку. Ставимо крапку. Я думав, що зловити. Поставимо.
Ну, здалеку було схоже, але, але не вони. Хоч ти, може, білого гриба знайдеш в січні.
Сейчас.
<laughs>
І буде.
Ну да, літом знайшли, аж одного. <laughs> При дорозі. І той червивий був. Не було дощів. Сухе було літо, суха осінь була. Вологи немає, гриби не росли. А зимою фламулінка пішла. Чітко. Яка місцевість тут на Чернігівщині. Йдемо на тихе полювання.
Вставляй, дивись.
Ти що, ти що?
Кіці, диви. Офигеть, да?
Офігеть. Ой.
Продолжаем охоту.
Диви, <laughs> які мікрики.
Ну, мікрики нехай буде.
Ага.
А, ось сюди дивись, кіці.
Ага.
Можна всіх забрати, а то на следующий раз.
Ой, зараз я перелізу.
Е, на. Дивись, це ж теж фламуліна.
Давай, да.
Да.
Ось диви. Красотінь.
Ну ці маленькі я не буду брати, да?
Ні, хай ростуть, звісно, ти що.
А це вже такі божественні большие.
Божественно.
Давай я їх
Ай.
подкошу, да?
Ага.
Дивись, які красиві.
вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Диви, диви, які.
Зима.
Клас, клас, клас.
На дворі зима.
Ой. Ну ці вже взрослі такі хорошенькі.
Дивись, щоб не, не старенькі були.
Диви, які красиві.
Давай в наш імпровізований кошик.
Акуратно.
Ну, похоже, похоже лось. Як обгриз дерево.
Ці щось кричать, ого, мабуть, грибів море знайшли. Шурік, ти щось знайшов? Іди, іди подивись, як дерево лось обгриз. Скільки вальожника. Ой, а що це тут таке?
Грибочок.
Гливи хтось пожував.
Пожував, диви, і там, і там.
Пож... Пожовані. Гливушки.
І диви, може достане?
Клас. Це ж вони можуть по всьому дереву рости. Прикинь, туди залізти.
Да, аж там.
Нарізати гливи.
Ну давай, може, цей достану. А, ні, я не достану. Збить паличку.
Клас. Як ростуть гливи, йди подивись.
Дивись, мама, це молоденький такий.
Молоденькі. Все.
Оце оце кавуніс, да? О, давайте його исследуємо. Якби ж були дерева.
Вон на тому дереві піди подивись. Не знаю, що то за дерево.
А вони такі темні, що хер замітиш.
Ой, щось взірвалося. Жолуді. Коротше, пацани гуляли, гуляли в лісі, збирали гриби.
І тут ем ем де.
Ем ен дем знайшли.
Ха-ха.
Йо-майо. Клас. Надо зібрати додому.
Що такого не знаходили, да?
Такої находки ще не було. От вам Чернігівщина.
Дивись, скільки вальожників.
Та ти що?
Вальожник, о, диви.
Що ти, гриби знайшов?
Та ні, то трутовики.
Mm.
Його здалека видно.
Ну, в цьому році хоч не було білих. Маслят щось пару штук знайшли. Ну, фламуліни трошки є. Що ж, зима не зима.
Ого, що це таке?
Котик, поділись враженнями.
Диви, які грибочки непонятного происхождения. Да? Интересно.
Зараз подивимось.
Я даже не знаю, что это. Обалдеть, диви, які здорові.
Ага. Це може на лускатку схоже якусь.
Як?
Лускатка якась, мабуть.
Ну, стрьомно.
Стара.
Стрьомна лускатка.
Стрьомна, бо вже старенька, гниленька, але...
Да, старенька, новенька.
Да, лускатка якась.
Хорошо.
М, фламуліна.
О, диви. Маленькі такі, ну
Маленькі, мікрики. Нічого, ми через недільку приїдемо.
не будемо їх брати, да?
Назбираємо.
Я їх не беру.
Маленькі ні, хай ростуть.
Да.
Пряме включення з фламулінового дерева.
Дуже гарний ліс. Вообще шикарний. Шикарний.
Та ліс шикарнючий. Як будто не зима,
Дивіться, що таке хорошо.
якась, якась казка. Красота. Та що камера? Камера не передає. Треба приїхати, подихати, погуляти. Божественно.
Да, конечно. Давай, я їх.
Так, а тут що ми бачимо? Це просто, просто бомбічно.
Диви, які гарні. Грибів море.
Клас, клас. Грибів море. Пряме включення з прогулянки в лісі.
Ну, давай.
І що ми тут бачимо? Що ми бачимо? Фламулінку бачимо. Красота.
Красота.
Красота. Включати незручно. А там було б зручно. Що це?
Ради однієї кнопочки не тяжко, да?
Що це ще? Після якої війни залишились такі вирви?
Ні.
А!
Сколько грибов?
Грибів. О, так ти пропустив.
Де?
Вон, диви.
Та їх тут.
Куча. Куча.
Фламуліновий ліс. Це не мішаний ліс, це фламуліновий ліс.
<clears throat> Да, фламуліновий точно. Ну давайте позбирай ти трошки, бо я хочу передохнути.
<laughs>
Маленький
Я, я оператор.
оператор, диви.
Да, я бачу.
На, оператор.
Ой, яка красота.
Диви, які гарні.
Ну, з першого разу зайти в ліс і попасти куди треба на гриби, це
І настроєння, і...
везіння. Ну, або треба знати місця, а ми їх не знали.
Тепер знаю.
Будемо знати. Он диви, прямо скільки грибів.
Прямо.
Ще геть, геть не зайшли.
Угу.
Блін, ну хочеться, правда, знайти таке дерево, щоб все було.
Да, це ж пенек зимній. Диви скільки.
Все у фламуліні, щоб було. Красотінь.
Красотінь, забирай.
Чекай, ну а там... То що, гриб такий здоровенний? Чи то дерево зрізане? А ну почекай.
Де?
Ой, зараз треба долізти до нього. Гриб? <laughs> Прикол. Ого, таких тут багато. Так це гливи, коть. Ну це точно глива. Ох, яка красива!
Скільки її тут?
Обалдеть, я перший раз в житті просто знайшла в дикій природі гливу.
Да, красивенне.
Ну ці вже старенькі.
А оці класні.
Трутовичок який красавчик. Та тут капець. Просто. А я що бігла, побачила.
Диви, молодої багато грибів.
Вон молодої, да, багато. Побачила оце здалеку. Думаю, що це таке, блін? А це старезна глива. Просто, просто бомба. Клас. Боже, ну в лісі так тихо. Так добре. Треба що? Треба брати палатку. Їхати. Вон переросла глива і впала прям. Ого! Монстр. <laughs> Просто монстр. Так.
Вивчаємо зимовий ліс.
Так юные блогеры, это мы.
Блін, я ж тільки що на якомусь пеньку бачила.
Далі сам. Далі, далі, далі.
Чекай, чекай, ти йди туди, а я... Та зараз. Чи що я нічого не бачила? Ладно.
Вау, да?
Тиха охота.
Крутенна получилась охота. Нашли фламулінку.
Ми в лісі. А що це в нас тут таке?
Вилазка, да? Фламулінчики.
Фламуліна. Зимовий опеньок. Така собі зима, звісно, ну. Грибочки є.
А дивись, Киця, ось ще на цьому, це не фламуліна?
Зараз подивлюсь. Красота.
О, дивись.